Незважаючи на поступ прогресу, люди все ж не припиняють писати листи. Отримати довгоочікуваний конверт дуже романтично і приємно. Особливо, якщо лист написаний дитиною. Заради встановлення зв'язку між майбутніми та нинішніми захисниками вітчизни відбулася акція серед школярів «Напиши листа матросу». Майже п'ять тисяч малюнків, листів та різного роду подарунків, які власноруч зробили школярі Харківщини, отримують військовослужбовці військово-морських сил. Такий креативний захід відбувся під патронатом Департаменту преси та зв'язків із засобами масової інформації Міністерства оборони України та Харківського обласного військового комісаріату Територіального управління «Північ».
Добрий день, моряче, я знаю, що ти дуже довго плаваєш в морях і тобі сумно.
У мене буде дуже багато важких змагань по плаванню. У мене буде десь п'ятнадцять важких змагань.
Коли ти повернешся зі служби, я виросту такою красунею, як на малюнку.
Невідомий матрос. Мене звуть Журавель Валерія. Я навчаюся у третьому В класі.
Писали всім класом. Хтось розповів про зимові канікули, дехто перетворив лист на листівку і написав цілу купу побажань тим, хто оберігає морські кордони країни.
У меня и, де- и дедушка служил в армии, и папа служил, и прадед служил. Я пожелал ему успеха в службе, и чтобы у него было крепкое здоровье.
Здебільшого листи писали для команди корабля «Костянтин Ольшанський». Там, зокрема, служать і харківські призовники. На кораблі вже знають про харківську ініціативу і з особливим почуттям чекають наступної пошти. Зважаючи на кількість – п'ять тисяч привітань, дитячі листи дістануться матросам і інших суден.
Те письма, которые мы передадим в воинские части военно-морских сил Украины, и военнослужащие почитают, они, я уверен, они вспомнят свой дом, вспомнят своих близких, вспомнят любимых девушек.
Я думаю, всем будет приятно э, прочитать и узнать, что в разных уголках нашей страны, и конкретно в Харькове, э, знают о том, что их, э, скажем так, спокойный сон защищают военные моряки.
Незвична творча робота листами тільки починалась і врешті переросла в прикладне мистецтво. Для солдатів і матросів школярі зробили навіть іграшки і обереги. Патріотизм малечі військовослужбовців просто вразив.
И они написали, что э, когда они находились в Одессе и стояли на берегу, и проходил э, корабль военно-морских сил, они помахали, и матросы по команде, <laughs> говорит, там, по команде капитана, вот, помахали бескозырками, им это очень понравилось. И после этого, значит, многие ребята захотели служить в военно-морских силах.
Участь у першій на теренах України акції «Напиши листа матросу» взяли школярі, починаючи з найменших і завершуючи восьмими класами. Більш дорослі беруть активну участь у миротворчих організаціях і роздумують, чи йти їм до лав армії. З найбільшим захопленням сприйняли акцію ті, в кого за плечима багатий військовий досвід. Федір Максимович власним прикладом заохочує юнацтво до патріотизму і розповідає, як колись сам чекав на листи з дому.
Я служил двадцать девять лет календарных.
В Збройных силах Советского Союза. Письма туда направляли, но туда комсомольские организации в основном направляли. И ребята были очень довольны, какие получили письмо там от девушек или с предприятий получали, получали, как говорится, с организаций, где они работали. Это очень было для них приятно.
Більшість листів матроси отримають поштою, але в школі виник особливий задум – привезти військовослужбовцям подарунки особисто. Щоправда, почекати треба буде до літніх канікул.
Я хочу поблагодарить вас от э, всего личного состава военно-морских сил, от матросов, которым вы написали письма. Им будет очень-очень приятно. И мы обязательно все ваши письма им передадим.